Вітаю! На прохання камрадів вирішив зняти відео тесту прибора Квазар АРМ від Ніксата. Тест на глибину пошуку, на повітряний, може, тест по лінійці. Ну, що получиться, та й буде. Прибор Квазар АРМ від Ніксата з катушкою 26 на 28 см ДД на 12 кГц. Зараз я спробую його трошки приблизити. Так що я користуюсь таким самим. Цей прибор йде на продаж, він новий. А я користуюсь таким самим прибором, квазаром, але квазар Немо, підводна версія із герметичними, повністю герметичний прибор. Має штекера, вводи на наушники і на катушку герметична теж. Почнемо тест на одну копійку радянську. От, це одна копієчка, і її видно. Старенька, неї в стіночку ставимо на 20 сантиметрів. Що та дирка, що вона була тут, або є та дирка. Якраз від неї відмірюю 20 сантиметрів. Сигнал є. Добре, зараз на ту ж саму глибину поставлю буратінку. Така сама маленька мідна монетка. Глянемо, чи вийму копійку. Вот копійка і от буратінка. Така сама точно по величині монетка, тільки мідна. Що, щоб це місце О. На те ж саме місце поставив. Зараз, ну, во, копійка вот. О. Буратинку поставив. Побачимо, що воно. Ще навіть трошки катушку піднімаю. 74. 74, 77 показує на ВДІ. Зараз візьмемо, підготую місце на мідну монету Ніколаївських одну копійку. Вона, звісно, вбита, окислена, але для тестів вистачить неї. Ще є якась більша монета. Це, походу, Ніколаївська копійка Миколи І. І копійка серебром. То вона більша за царську, за Миколи II монетку. Ну, будемо бачити. Ну і ще є 5 копійок радянських. Зараз на копійку Миколаївську буду. Підготую ямку на максимальну, ну, приблизно на максимальну глибину, яку побачить прибор. І тоді вже зроблю заміри на камеру, вставлю монетку, вийму буратинку, буратинку вже виймаю. О, буратинка. Покажу, що без монети сигнала немає. Тишина без монети. О. Так, вставив одну копійку Миколи II на глибину 30 сантиметрів. От. Виймаю, щоб показати. Так, де що воно? О. О. Фу.
Звук чути. Тут просто зараз, може, добавлю гучності. Хай буде 31 поставив. Да, щось не можу з гучністю. Не знаю, як на камеру чути. Ну, 80 показує ВДІ, але чути добре. Тут у мене налаштований на наушники прибор. О. О. Достаю зараз. Закопаю ту крупнішу мідну монетку на трохи глибшу глибину. І тоді побачимо, як воно, що воно буде. Вставив ту Миколи Другого монетку на 34 сантиметра. Так. 34 навіть більше, як 34, от та монетка. О. Ще раз заміряю. От. 34 сантиметра.
Ну і попробую зараз на те ж саме місце ставити 5 копійок радянських. Що на 34 сантиметра. От 5 копійок радянських. Вийму Миколая Першого оцю монетку і ставлю 5 копійок на те ж саме місце. Блін. Побачимо, візьме чи не візьме. Ще й піднімаю катушку. Добре. Тут ще декілька вийму тих 5 копійок радянських. О, можу ще без монети показати, що сигналу немає. Нема ніякого сигналу. Зараз я попробую вставити ще якусь срібну монетку. Вон тут мені колега підкинув срібла трохи. І вон 20 копійок срібних. Візьму, зараз побачимо, наскільки. Ну то ті, що 5 злотих є, ядвіга. Подивимось. Ще й 5 злотих запхнемо більшу вже монетку. О. Так, спочатку 20 копійок. То Миколи II. 1915 рік. О. Ставимо на місце.
Одної копійки Миколи Другого. Зараз поміряємо, скільки тут воно має. О, блін. 28 сантиметрів. Але чи воно візьме, зараз попробую. Не знаю. Буду бачити разом з вами. Бере. Навіть от, підняв сантиметрів 5. Тобто більше 30 сантиметрів візьме. Ну і ядвігу 5 злотих. Постав 5 злотих ядвіги. Поставимо на місце 5 копійок там 35 чи 37 сантиметрів. Зараз я поміряю. Фу, дальше. Рулетка. 34, більше як 34 сантиметри. Фу. Так. А, 20 копійок я виняв. Бачить. Низькопробне срібло, але бачить. О. Так що якось так.